Новий рік відзначають 1 січня. Чому, якщо добавили 13 днів, якщо Різдво перенесли на 7 січня, чому Новий рік не перенесли на 14 січня, а так і залишили з 1 січня? Та тому, що Новий рік повинен був вийти на передній план при радянській владі, щоб люди забули за Різдво Христове. Тому що Різдво 7 січня, 1 января, сам йде Новий рік, а потім Різдво. Люди витрачали гроші на Новий рік, люди доходили до 7 січня, вже не було ні грошей в кармані, каже, ні їсти, нічого, щоб люди вже не могли відзначити так 7 січня, як то потрібно було. Щоб на передній плані був Новий рік, хотіли радянська влада, а не Різдво Христове. І знаєте, на превеликий жаль, чомусь це так і залишилося. Так і залишилося. Хоча сьогоднішній день, ви дивіться, що віросповідання можна, вір у Бога, ходи на зібрання, ходи у церкву православну, куди хочеш, туди йди. Сьогодні все відкрито, все доступно.
Найдется сила смело злу ответить нет и сохранить священный с Господом завет. Не отступить, не отвернуться и тогда, когда не станет места, совсем не станет места в сердцах людей для Господа Христа. Где буду я, где будешь ты, когда придет последний час, когда придет последний час, где буду я, где будешь ты?
Я вас щиро вітаю. Ми ще так недавно бачилися і вже так давно. Я радий знову бути в Ширівцях, як це було рівно 10 років тому, коли я вперше прибув саме в ці дні. Здається, пару днів пройшло. Сьогодні це вже 16-й раз. Я радий це вам казати і радіти з вами. Ми багато разом з вами пережили і взаємних благословень, і, можливо, взаємних розчарувань. І те, і інше має місце. Але я хочу зробити наголос на подяці Богу. І сьогодні мою радість розділяють мої друзі, котрі завітали. І А є в нас один такий особливий гість, брат Херві, який буде співати, а грати буде сестра Лейла. А Хервін до нас прибув із Африки. Наша географія розширюється зустрічі, котрі ми маємо. Тому вже не тільки сусідні країни, але і континенти. Брат навчається в Україні, тому розмовляє українською. Ми недавно з ним познайомилися, і він прибув до нас для того, щоб для тих, хто ще не добре спілкується українською, дати їм прискорений курс вивчення української мови. Так. Тому я запрошую їх сьогодні, зараз вони заспівають, заграють. Хочу передати вітання від моїх батьків, тати, мами, Віні. Вони б теж хотіли бути з вами. Мої друзі передадуть вітання, коли вже будемо передавати всі разом. А як і раніше, я запрошую всіх небайдужих, бажаючих завітати до нас на спілкування, чи то зараз, всю ніч, чи можна зранку, чи в будь-який із днів до Різдва. Просто послухати, посидіти, так, поспілкуватися. А це вже робили дехто, особливо мій дядя Вася, так що послідуйте його прикладу. Я думаю, він не розчарувався. Гаразд, я вас прошу сюди, друзі. І брат Херві, можливо, хоче сказати ще два слова, будь ласка. Ми з ним познайомилися на Львівщині. Хай Бог благословить.
Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Мене звати Герві. Я зараз буду співати пісні. Називається «Мій Бог, моя надія». Чому я ці пісні хочу співати? Знаєте, дорогі браті і сестри, я тут приїхав як студент на навчання, але спочатку, можна сказати, 4 роки тому я навчав на Східній Україні, в Луганськ, місто Луганськ, якщо ви знаєте добре. І там навчали 4 роки тому, і потім починали війни. І як біженство Бог мені спас. З Луганська я приїхав у Львові, де я закінчив медичний університет, зараз як лікар. Я дуже багато бачив, коли починали цю війну. Було дуже багато питань. Спитав Бог, чому таке, чому таке. Я приїхав тут на навчання, але побачив війну.
Але я зрозумів, що коли я залишали один, не був батьки, друзі, і я повертали мої очі до неба, і я молились до Богу і просив, що Бог мене благословив. І тоді цей день я зрозумів, що Бог, мій Бог є моя надія. І тоді тут написано так: тільки від Бога чекай, о мовчаний, о душе моя, від Нього спасіння моє. Тільки Він моя скеля і спасіння моє. Він твердиня моя, тому не захитаються дуже. Амінь. Тоді слухайте пісні і будь благословен. Мій Бог, моя надія. Мій Бог, моя надія, відтепер і назавжди. О, мій Бог, моя надія, по вік віків. Поклоняюсь я перед лицем Його. Він могутній, він святий, Отець віків. Стікає буря перед ним, все замира. Всесильний Бог він, Отець він поколінь. Мій Бог, моя надія, відтепер і назавжди. О, мій Бог, моя надія, по вік віків. Мій Бог, моя Надія відтепер і назавжди, о мій Бог, моя надія по вік віків. Мій Бог, моя надія відтепер і назавжди, о мій Бог, моя надія по вік віків. Слава Богу!
Брати і сестри, слава Богу! Ось і так Бог єднає дітей своїх. Де б це не було, чи на далекій півночі, чи на далекому півдні, скрізь є діти Божі. Мені пригадується, знаєте, я хочу сказати, що скрізь діти Божі, де би не були, вони мають віру, вони мають Ісуса Христа, вони мають оцю надію. Надію на Господа, яка ніколи надія не осоромлює. Надія віруючих людей, вона не осоромлює і не осоромить. Тому оцей брат, який з далекого півдня, з далекої Африки приїхав сюди, він співає так, як ми. «Мій Бог, моя надія». І які б катастрофи не були, брати і сестри, що б не трапилося, ми маємо Бога, ми маємо надію, ми маємо до кого прийти, ми маємо того, хто завжди прийме нас.
Там впереди, там впереди нас братья ждут, нас братья ждут. Немного бед, немного бед, недолог путь, недолог путь, и скоро мы, и скоро мы войдём в чертог, войдём в чертог. Уж видны наши берега.
Але хотів сказати, що скоро будемо там, скоро будемо там, де вже минуться війни, Де минуться плач, де не буде біди, де не буде, там буде все по-новому. Хто звідки?
Поздравления и приветствия з Церква Пристань Спасіння.
Приймаю.
Також Миколаїв, Пресвітеріанська церква, приймайте вітання.
Приймаю.
Місто Харків, Дом милосердия.
Приймаю.
Тоже из Харькова, Евангельская Жизнь Церковь, примите сердечное приветствие.
Приймаю, приймаю. Сьогодні Харків у нас.
Вторая Одесская, привет.
Приймаю.
З Львова, Центральна церква.
З Львова, приймаю.
Церква Евангелів, Волинь, місто Ковель.
Приймаю.
З Харківської церкви Радісна вість.
Приймаю.
Закарпаття.
З Нововолинська привіт.
Приймаю.
Місто Запоріжжя. Вітання.
Всі брати і сестри.
Приймаю.
Місто Тернопіль, церква Любові Сини.
Приймаю. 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 Сьогодні так багато вітань, і брат передав з Львова. А родом звідки брат?
З Африки, Конго.
Конго. Конго. Знаємо? Знаємо. Африка. Добре. Хай Господь благословить. За всі вітання, які ми отримали сьогодні. Ну, за всі вітання, які ми сьогодні отримали, ми щиро дякуємо і просимо від нашої церкви, хто де буде, також несіть гарячі християнські вітання. Ми вибачаємося, що ми не змогли всім дати слово. Обмежений час, але нехай Господь усіх нас благословить. Ми зараз будемо мати таку загальну молитву «Отче наш», це на початку року, і з миром Божим розійдемося по нашим домівках. Разом молимося. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Вітайте один одного любов'ю Господа Ісуса Христа.
Я.
Ну?
Май ти.
Початок 2017 року. І ми з людями приїхалися на зустріч. Ось вони там, слава Богу. Всі з навіть з Африки.
Вдячний Богу за ту можливість, яку Бог дає нам бути серед тут. І я згадую сьогодні молитву Ісуса Христа в 17 розділі Івана, де Христос каже: «Освяти їх правдою, Твоє Слово то є правда». Але для того, щоб освячені були, Він каже: «Я посвячую себе в жертву за них, для того, щоб це стало можливо». І наше освячення в Христі це можливе тільки через жертву Христову. І це сьогодні ми можемо радуватися, тому що радіти дійсно цим. І хочемо цим псалмом прославити Господа, тому що та молитва була за те, щоб багато людей увірували в Христа і знайшли Його. І оце відчуття, що ми в Христі, воно робить нас щасливими, відчуття Бога.
Ісусе, у світі грішному знайшов мене, Господь мій, а я не знала навіть про тебе, Отець мій, мене як дочку ти зустрів, любов'ю моє серце ти зігрів.
Ісусе, я вірю, ти мене навік прости, очисти і словом правди серце освяти. Ти слово мені святе подарував, що любиш і не залишиш, ти сказав. Я не залишу тебе, ніколи не покину тебе. Любов'ю вічною я навіки полюбив тебе.
На дворі зима, сьогодні Різдво. Стьопа в Ширівцях. Так тримати. Слава Богу. Це я що то з чим-то.